Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Анжеліка Рудницька народилася у місті Рівне. Вона з дитинства пов'язала життя з музикою. Спершу співала у хорі, але згодом вступила на журналістику до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона була з тих студентів, хто влаштував революцію на граніті. На зламі століть заснувала легендарний хіт-парад «Територія А», який став революційним для української музики та виконавців. З дві тисячі чотирнадцятого року співачка та художниця їздить на фронт, збирає кошти на потреби Зе Ес У та проводить арт-терапії. Сьогодні вона ексклюзивно в студії «Ранок Марафон».
Друзі, запрошуємо спілкування наживо.
Доброго ранку.
Анжеліка Рудницька вперше у ранок марафону.
Доброго ранку.
Раді вітати.
Доброго ранку.
Привіт. Так, я вперше в ранок марафон.
Доброго ранку. Доброго ранку. Так.
Я тільки лайкаю вас на, в соцмережах зазвичай.
Це, це дуже приємно.
Нічого собі, у вас сніданочок.
Так, у нас кожна страва має історію.
М-м-м.
Сьогодні якраз це була зустріч з військовим і його фірмовий салат. Ну, але ми повертаємося до нашої теми. Цьогоріч територія А святкує свій тридцятий день народження, але знаю, що є насправді три дня народження. Тож від якої дати відштовхуватися, як це так склалося?
І що святкувати? Ще все святкувати.
Е, ні, ми взагалі нічого не святкуємо, ми відзначаємо.
Ага.
Будемо святкувати після перемоги. Е, спочатку ми створилися як мистецька агенція, це один день народження, потім ми вийшли в ефір, і завтра буде саме такий день, тридцять років, як ми вперше вийшли в ефір.
Угу. Угу.
І сімнадцятого вересня буде тридцять років хіт-параду, про який ви говорили. І, власне, ну, найбільше люди пам'ятають саме хіт-парад.
Клас. У нас,
Так, так, дійсно.
Боже, ви такі красиві, я така рада вас бачити.
<laughs> Дякую. Так, Анжеліка.
у нас, у нас є е, привітання від е, зірок, е, які теж доєдналися. Давайте ще послухаємо зараз.
Дорога територія А, вітаю з тридцятиріччям. Це нібито так багато, але це так мало. Я сподіваюся, це тільки початок. Скільки музикантів територія А відкрила?
Грає музика в душі України, тому що звучить територія А.
Адже територія А – це не лише від початку дев'яностих, а назавжди.
Завжди. А чи думали ви тоді, що взагалі це не завжди?
Думали.
Та, прямо так закладали?
Так, от уяви собі, я просто ем, я не хотіла взагалі бути ведучою саме хіт-параду. Це окрема історія, може колись поговоримо, не будемо займати час.
Угу.
Так, не хотіла, тому що в мене був вже мистецький канал «Територія», новини, ми потрап... мистецькі, ми потрапляли у всі рейтинги, краща ведуча, краща програма. От, і, а хіт-парад, мені здавалося, що це занадто для мене просто.
Угу.
От, але потім, коли ми вже обговорили деталі, все, вийшли в ефір, я погодилась тільки тому, що в нього була велика місія – зробити українське модним, зробити українське популярним, зробити так, щоб українське слухали в світі. Але ми до цього дійшли тільки після того, як повномасштабна війна почалась, тому що ми були для світу ніби невидимі. І тут не тільки світ винен, але й ми, тому що ми недостатньо своє любили, недостатньо його промотували.
Угу.
Ну, виправляємося, бачите, хоч, хоч такими зусиллями, але...
На жаль, такими, але так.
Але так, так цікаво, для мене відкриття української музики якраз було через територію А, не через якісь інші мистецькі е, напрямки, про які от зараз ви розповідаєте. Тільки територія А і ось ця програма «Хіт-парад» давала можливість почути когось нового. Саме ті люди, які там з'являлися, з'являлися в наших дитячих записниках, е, і ми розповідали.
Переписували, як казала Сердючка, переписували слова в пісенник.
Так.
Тому що ну, зараз смішно про це слухати, чи чути, але тоді ж не було гаджетів, не було інтернету, ми все це вручну робили і листи писали. І от нашу популярність тоді не лайками вимірювали, а мішками листів.
А листами вимірювали. Мішками, так.
І перший мішок листів – це от було наше таке найбільше досягнення. Ну, але, але ми до цього прагнули, ми саме так і хотіли, і ми були впевнені, оскільки ми хоч зробили революційну е, програму для тодішнього телебачення, що буде щось те, про що будуть говорити довго. Ну, я не знала, що тридцять років, тим паче мені досі вісімнадцять.
Так, Анжеліка, я почула цю історію, що не ви мали бути ведуча, а хто був якийсь кастинг?
Так, був кастинг.
Хтось з відомих, можливо, людей тоді претендував бути ведучим.
Ну, були і музиканти, і актори приходили на кастинг, але ні-ні-ні, канал не погоджувався. І зрештою, зрештою, вона погодилася. <laughs> Ні, чесно кажучи, не було можливості вже далі кастинг проводити, тому що, ви ж знаєте, є телевізійний сезон, треба було
Тягнути. Так.
Запускати вже, так.
починати, і ем, програмний директор каже каналу, у вас є ведуча, давайте вашу ведучу, не морочте голову. І я така сплакнула, з мене здерли довгу спідницю, вдягнули короткі шорти, зав'язали хвостики яскраві. І я пішла в ефір. На п'ять років без жодного вихідного. Ви як ніхто мене
Так, так, можемо
Та ми, ми прекрасно
розумієте.
зрозуміти, да.
розуміємо.
Але це ж просто стало дійсно проривом і відкриттям, і величезною підтримкою для українських виконавців, бо територія А стала трампліном.
Так, і це класно.
Так.
І зараз нам не вистачає такої точки опори для всіх творчих людей, тому що в нас дуже-дуже багато всього. І класно, що в нас є нові медіа, і
Угу.
Угу.
допомагає просувати завдяки Тіктоку, скільки імен ми відкрили. Але люди хочуть десь в одному місці знаходити всю інформацію про українську музику і
Ну так, де б збиралась би вона.
Угу.
мистецтво. І от такої точки от опори ніби трішки нам всім не вистачає.
То треба відроджувати тоді. А, А...
Ні, ну ми ж живі, ми ж живі, ми працюємо.
Ні, ні, я розумію, просто щоб люди підключалися, давайте, не це, не забувайте, не лінуйтесь.
Не лінуйтеся. У нас, до речі, у Фейсбуці сторінка «Територія А» за минулий місяць охопила понад чотирнадцять мільйонів людей, ну, переглядів, тому скаржитись на відсутність до нас інтересу ми не можемо.
Клас.
Угу.
Але, ну, ви ж знаєте, що зараз важко і отримувати велику команду важко. Ну, ми стараємося.
Ну так. А досі питають, я думаю, і люди, і більшість, чому територія і чому А?
Тому що не Анжеліка, <laughs> ні, не Анжеліка, а арт – це слово, яке позначає українське, ну, світове мистецтво.
Угу.
І ми територія арт, але ну, це трішки банально, та, дуже-дуже конкретно, треба було щось таке трішки загадкове, тому ви зробили територія А, але потім я вже тепер рада, що може бути і територія Анжеліки.
Угу. Угу. Анжеліки, да. До речі, до речі, мені ще здається, чи Вікіпедія, чи джі пі ті-чат саме так трактує територія Анжеліки. Да, може бути і арт, да, але, але трактується і закріплено все одно з Анжелікою Рудницькою.
Прекрасно.
У вас е, сформувалося якісь топ п'ять своїх відкриттів саме за той період із гуртів, улюбленці, хто, кому, кому дійсно територія дала той такий старт?
Та ні, ну це ж мені зразу після ефіру, ніж, ніж до...
Прилетить? А,
Ні, ні, ні. Ну, я до всіх ставлюсь гарно, позитивно і класно, що був такий період, коли була можливість відкрити українцям нові імена.
А були ті, хто стукалися самостійно, хто писав?
Так, так, в принципі, стукалися самостійно, тому що, ну, ми, звичайно, зустрічались там на різних фестивалях, концертах, комунікували, але багато приносили просто свої кліпи, потрапляли в хіт-парад. Телефон наш світився в кожній програмі, і кожен, хто не соромився, міг приходити і приносити кліп. До речі, деяких артистів питаю, чому ви не приносили кліп? Ну, не знаю, ми соромилися. Це нам як на Оскар постукатись.
Угу.
Я кажу, а ми вас чекали.
Ми чекали, да.
Да.
А тоді був такий період, що все одно було якесь певне обмеження для українських артистів. Чи не відчували ви, ой, там щось таке миле є, чи не відчували ви тоді тиск з, ну, з приводу, не знаю, там якихось обмежень від телеканалу?
Ні, ми з телеканалом, ну, в мене були в контракті деякі моменти, ну, територія займалась виробництвом, але там не одягати чорного, ем, не, не мала можливості не вийти в ефір, там і так далі Але е, стосовно творчості, ні, таких обмежень не було.
Угу. Угу. Угу.
Ми самі ставили собі обмеження, наприклад, не пропагувати алкоголізм, так, тому що в дев'яностих кліпи були всякі.
Угу. Розуміли, да.
<laughs> От, тобто, все ж таки, бути позитивними, здоровими, там вбивства. Було, був кліп один, де було багато такого всякого жорстокості, так.
Чорного.
Ми такі кліпи теж не ставили, а все інше.
Угу.
Боже, я інколи зараз дивлюсь, думаю, зараз би таке точно не поставили в ефір.
А хто, а хто цей рейтинг визначав? Була якась е, колегія?
Колегія.
Хто робив цей рейтинг?
Ні-ні, глядачі, вони дзвонили, присилали повідомлення на пейджер, якщо хтось пам'ятає, що це таке.
Угу.
І листи, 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 листи. Оці мішки листів розбирали, ми підключали наші фан-клуби, люди сиділи, і там ця купка за Пономарьова, ця за Юрченка,
Це ти білик.
Кілограмами можна було визначити.
ця за Білик, ця за Фантом два, ця за Аквавіту, ця за Віктора Павліка і за тих, кого б зараз не хотілося згадувати,
Угу.
Згадувати.
але за них тоді теж голосували.
Ну, так, тоді вони були теж нашими героями.
А, давайте візьмемо цей артефакт, і я, я впевнений, що навіть серед глядачів є люди, які скажуть, а як воно розкривається, що це таке, так.
Що це таке? Це касета. Вона була видана в дев'яносто шостому році. Зараз вже знов мода пішла на вініл, на касети. І оце раритет. Ми цю касету сьогодні розіграємо серед ваших глядачів.
М-м, милий такий
Так, а хто у нас тут? Тут
Це,
спогад.
у нас Аквавіта, Скрябін, Григрей, Степ.
ну, всіх не читай, Саш.
Ну, ну всі, а всі, а тут деякі прізвища так, я б маркером та під, підфарбував би чорним, але добре.
Але це історія, дивись, історію ми не переписуємо, історію ми не
Так, це історія.
Так.
викреслюємо. Це наша історія, і така вона, така вона іноді картата, але вона є. Що треба зробити, щоб виграти цей дарунок?
Територія Данс – це була, був такий фестиваль, який територія робила, конкурс, змагання двох різних виконавців. І от найпопулярніші пісні танцювальні зібрані тут, тогочасні. Хто, на якому каналі виходила програма «Територія Данс»? Хто вгадає, отримає касету.
Ого!
Клас, шукайте спеціальний пост на сторінках, пишіть, думайте. А я нагадаю, що у нас там ще є конкурс від Олени Брайченка, вона тут щось заховала, а ми з вами намагаємось відгадати. Декілька підказок, швиденько. Цей продукт високо цінили у часи Римської імперії. Мільйони родин вважали, що він є обов'язковим для дитячого меню. Одні люди дуже люблять його, іншим він занадто гіркий. Однак проблема не в продукті чи способі приготування, а у вашому Д Н К. Багато різних відповідей.
Серед нових зараз є артишок, цибуля і грейпфрут. Ще є каперси, ну, редька і чесник, це вже ми чули і бачили.
Варіанти є?
Я думала, мед спочатку, поки слово гіркий не почула.
А дитяче меню обов'язково?
Теж може бути алергеном. Але що? Що?
Капуста.
Але дивіться, дитяче меню і е, брокколі якраз е, все підходить, все співпадає.
Клас! Брокколі.
Ну що, всі, хто написали брокколі, серед вас буде розігруватися ось цей записник, який зараз Саша тримає в руках.
Супер.
І пам'ятайте про особливий подарунок від Анжеліки Рудницької, теж пишіть свої варіанти.
Так. А вам, ой, а вам так, ми такі випустили так, піни з території А.
Ой, це для нас. Пін, красиво.
Е, я, так що...
Дякую. Ну що, будемо завершувати
Клас.
До речі, ми це все розігруємо, збираючи на дрони.
наш...
<laughs> Ну,
О, правильно.
Це важливо.
тому так, тому територія, будь ласка, заходьте, у нас купа всяких активностей. І дякую за сьогоднішній ранок. Не дали поспати, але ранок видався чудовим. І тепер в мене купа енергії робити щось нове, класне.
Дякуємо, Анжеліко, що були сьогодні з нами.
Дякуємо.
Дякуємо нашим глядачам за вашу активність. Ну що ж, зустрінемося вже наступними вихідними, а завтра прокидайтеся зі сніданком.
Па-па.